З нагоди Дня Конституції України в обласній філармонії відбулися урочистості. Детальніше про це наші кореспонденти.
У приміщенні обласної філармонії яблуку ніде було впасти. Представники різних поколінь зібралися вшанувати основний закон країни через творче дійство. У підготовці патріотичного концерту сили спробували й молоді. Студенти, історики, політологи та міжнародники з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника підготували інсценізацію, присвячену пам'яті Небесної Сотні. Люди пригадали, з чого починався Євромайдан, і хвилиною мовчання пом'янули усіх полеглих. Особливо урочисто лунав гімн держави. І особливо згадувати, за яких обставин 18 років тому було прийнято Конституцію України. Сьогодні ми згадуємо українців, силами яких був прийнятий закон, і сподіваємося змін на краще.
Сьогодні ми, і це є нашим завданням першочерговим, повинні примусити насамперед владу і політиків жити за Конституцією та використовувати її позитивний потенціал, забезпечувати прогнозований розвиток України як демократичної, соціальної, правової держави.
Варто зазначити, що українська конституція, написана у 1710 році Пилипом Орликом, випередила усі закони світу. Маючи такі напрацювання, Конституція 96-го теж мала неабияке значення. Проте й цей закон потребує змін і трансформацій.
По-перше, треба прийняттям Конституції унеможливити падіння демократії інституційним шляхом, визначити форму правління, яка є оптимальною для України в даний період її розвитку та становлення як унітарної, цілісної, єдиної соборної держави.
Прикро, що цьогоріч свято має гіркий присмак через військове протистояння на сході країни. Проте українців не здолати, і це ми довели. Тому у нелегкий час президент і уряд готові змінювати Конституцію задля того, щоб вона носила не декларативний характер і щоб люди на собі відчули усі права і свободи, прописані в основному законі.